Яким цей тиждень з 3 по 9 лютого буде особисто для тебе? Давай подивимося, залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». То давай подивимося, для кого цей перегляд, в чому ти зараз знаходишся. Дуже багато мрій, дуже багато ідей, і ти така, знаєш, зараз дуже наповнена тими ідеями, але не дуже готова їх реалізовувати. Таке враження, що ти застрягла. Застрягла на одному місці, і ти як наче не бачиш тих можливостей, які прямо біля тебе є. От, але ідей достатньо багато навколо тебе, і ти така хочеш проявитися вже хочеш, як наче це все поступово реалізовувати, але ще поки що не готова. Що несе тобі цей тиждень? Цей тиждень тобі несе, знаєш, таку можливість бути відкритою, можливість рухатися вперед. Дуже багато перед тобою відкривається енергії, яка тобі несе шанси, втілення якихось ідей своїх. Знаєш, ти можеш відчувати себе досить впевнено і можеш отримувати результати від своїх дій. Давай подивимося. Що стосується робочих моментів, дуже багато енергії навколо тебе закрутиться, але будуть якісь пропозиції, які будуть стосуватися твоєї роботи, твого розвитку, які тебе можуть не задовольняти. Щось може йти зовсім не за планом. Ти можеш брати на себе забагато одночасно завдань, і тебе це може досить так напружувати. Тому зверни увагу на це. Перед початком нового не бери на себе забагато. Тобто, бо якщо навіть ти не послухаєш, тобі все одно не дадуть рухатися так швидко, як би ти того хотіла. Так, в особистому житті. Що в особистому житті на цьому тижні? В особистому житті достатньо багато такої, знаєш, теж різкості. Ти можеш бути такою десь холодною, десь відстороненою, не зовсім активною. Знаєш, таке розчарування на цьому тижні тебе може чекати в особистому житті, так, і чоловік може не виправдати твоїх очікувань. Тому зверни на це увагу і, можливо, зміни якийсь свій підхід до тих відносин. Давай подивимося пораду на цей тиждень. Порада на цей тиждень – гармонізувати свій простір, звернути увагу на ті спокуси, які навколо тебе вирують, і не йти на кожну пропозицію. Так? Тобі треба розуміти істину, чого ти бажаєш, тому що ці всі пропозиції будуть тебе провокувати на злив енергії.